Якщо ви ще сумніваєтеся, чи купувати Dyson, це відео точно для вас. Всім привіт! Ви на каналі «Всмислі», і сьогодні я покажу вам свій стайлер, розкажу, у чому ж його прелість, чому купувала не в Україні, як відрізнити оригінал від підробки і які є аналоги. Чи справді він коштує свого космічного цінника? Але спершу від вас підписка, вподобайка і полетіли.
Пора.
Я, можливо, як і ви, довго думала, не велася на маркетинг, не вірила блогерам. І да, я та сама, яка фукала Dyson та за що ті тридцять тисяч гривень. Але після того, як я дізналася історію самого Джеймса Дайсона, помінялося усе. Якщо ви не бачили моє попереднє відео «Вся правда про Dyson», обов'язково подивіться, тому що, можливо, після того перегляду у вас повністю зміниться уявлення про фен чи стайлер Dyson. Угу. Але перш ніж ми перейдемо до нового, пропоную попрощатися зі старим.
Боже, аж в пилюці, видно, що давно не юзала.
Це мій фен, плойка та праска від Ровента. Вони зі мною були дуже багато років, вони палили моє волосся регулярно, безжально, і нарешті настав час прощатися. Але для розуміння, я приїхала підкорювати столицю п'ятнадцять років тому з цим феном.
З бабусиною каструлею і цим феном. <laughs> Нарешті, бляха, ми з тобою прощаємося. Я вам навіть дякую не скажу, тому що ви попалили все, що могли. До побачення. Ну і
У вас може назріти питання, навіщо тобі той Dyson для понтів, то одразу відповідь ні, тому що, слухайте, у мене реально цей стайлер два місяці, я ще жодного разу не показала, що він взагалі в мене є. Хтось там знімає грандіозні розпаковки, як ним користуватися, і я така. А я тестю, я тишком-нишком тестю, і мені вистачило рівно два місяці, і тепер можу сказати свій вердикт.
Це так тривожно.
Я постійно працюю в кадрі, через день накручую волосся на плойку, а це кожного разу посічені кінчики, мінус довжина і здоров'я волосся, плюс не тримаються локони. Волосся завжди пересушене, і я вже багато років не можу відростити реально здорове, блискуче, красиве волосся. Багато років, повірте. А потім я побачила Dyson, і не просто дорогий стайлер, а перший в історії інструмент, який думає про твоє волосся, головна фішка якого не дозволяє нагріву пошкодити його. І неважливо, фен це чи стайлер, і я така: о, хочу, хочу, хочу. Але перш ніж відкривати цього красення, погнали мити голову, тому що вона у мене, ну, не першої свіжості.
не скажу вам якої, але не першої.
Голову лікувати не пробувала?
Як я стою раком і мию волосся, знімати не обов'язково. Так, ну що, голову ми помили, і да, у мене навіть рушник чорний. Переходимо до засобів. Отут, дівчата, я вам от взагалі ніякий не порадник. Як людина, яка не може похвастатися здоровим волоссям, яка не може відростити елементарну довжину, От мене ви точно не слухайте. Слухайте краще тих людей, які базуються на волоссю, наприклад, трихологи. Вони вам точно правду та розкажуть. Тільки, дівчата, будь ласка, не слухайте тих блогерів, особливо тих, які ходять з нарощеним волоссям і впарюють вам, що ой бозі, цей шампунчик, завдяки йому у мене відрощується волосся, подивіться, яке воно сяюче. Ну ти серйозно?
А нічого, що ти кожних три місяці робиш корекцію волосся, нарощуєш не те ж саме, а інше, новесеньке, блискуче, здорове. Ну, альо.
Нічого боятися, це цілком безпечно.
Я думаю, суть ви уловили, так краще слухайте тих, у кого реально була якась проблема з волоссям, і завдяки там енним ритуалам, енному догляду змогли відростити своє здорове, шикарнюще волосся. Я думаю, я все сказала. Так, повертаємось до мене. На бренди не звертаємо уваги від слова взагалі. У мене проблема яка? Чому не відростало моє волосся? Тому що я його постійно перепалювала, перепалювала прасками та пересушувала феном. Відповідно, зараз у мене цього немає, у мене Dyson. Зараз, може, звісно, відкриємо цю коробочку. А ось, а щодо догляду, типу, питань не було. Єдине, що порадив мені трихолог, це просто додатково зволожити своє волосся. Тобі ж, помимо кондиціонеру, маски, ще потрібні там спреї, термозахисти і бла-бла-бла. Ну, звісно ж, у мене це теж є. Полетіли. Знімаємо ми свій чурбан.
А на голові капздець, да? <laughs> От така я кудряха сів. <laughs>
Так, що у мене тут є? У мене тут є багатофункціональний спрей для волосся, двадцять в одному, він і живить, і зволожує, і робить легке розчісування. Він вже практично у мене закінчується. Далі у мене є термозахист, до речі, він новенький, до цього у мене був. Е, чи, чи, здається, да. А це, бачу, дуже багато його рекомендують в соцмережах. Думаю, ну спробую, він недорогий, сто мілілітрів коштувало, що, що? чотириста гривень, здається, до чотирьохсот гривень. Щоб волоссячко не перепалювалося. Є у мене такий рідкий кондиціонер, можна користуватися ним і на вологе волосся, і на сухе. Я користуюся на сухе кожний божий день. Це типу додаткове у мене зволоження, не мої три волосини. І у мене є олійка, це у нас кератин, десь там ще валяється арган. Я користуюся ним вже після того, як повністю зробила укладку. Все, з догляду досить.
Що ж ви мовчали?
Насправді Dyson у мене вже два місяці, але я спеціально не робила на нього огляд одразу, тому що я хотіла побачити перше результат, чи дійсно він працює. Спойлер, він працює, але це, про це я трішечки пізніше розкажу. Але я результат за два місяці побачила. Я спеціально перед тим, як почати ним користуватися, я пішла підстриглася. Звісно, мені не усі посічені кінчики мої забрали, що перукарка каже мені, мала, це навіть буде не каре, <laughs> якщо забрати реально всі посічені кінчики. Тому трішечки, понятна справа, вони залишилися, але я розкажу про інші моменти, де я реально відчула різницю. Ну що, полетіли, давайте забираємо ці засоби і відкриваємо нашу золоту коробочку.
Не скажу, що тут все ідеально складено, як було до, але повірте, я старалася. Так, ну головна наша штука – це сама система Dyson. З таким довгим-довгим шнурком іде. Мені здається, тут десь два метри точно є. Далі у нас насадка для висушування волосся, але вона не тільки висушує, вона і вирівнює, і забирає всі нерівності, розгладжує і забирає нашу пухнастість. Дуже класно. Далі є насадка для вирівнювання волосся. Я, до речі, нею ще ні разу не користувалася, тому що потреби в цьому не бачу. Далі є для брашингу, типу для об'єму. Я, до речі, один раз нею користувалася і, якщо чесно, думала, що вона буде крутитися. А, ні, не крутиться. Ну, нічого страшного, Dyson ще до цього дійде. Так, ну і головні, головні наші дві насадочки. Циліндричні насадки, які завиває наше волосся. Вони йдуть в двох розмірах. Це головні насадки, через які я й купила цей стайлер. Давайте вилазьте, що ви. Так, це у нас перша для менших кудрів і для широких. Використовую і то, і то. Так, але щось тут не вистачає, ще має бути дифузор. Здається, він тут. Бачите, я навіть ні разу його не відкривала. Оба. О! Ну і от така насадка йде. Це ось це ефект Шакіри. На морі, до речі, може бути непогано, але тако брати її на море, вона велика, чесно.
Ну що, давайте приступати сушити волосся.
Уперед, ідіть, мерщій, рушайте.
Усе, що треба на волосся, ми вже нанесли. Тепер переходимо, відповідно, до самого сушіння волосся. І перше, що ми робимо, це використовуємо саму першу насадку для висушування. Тут вона крутиться, обираємо швидкість повітряного потоку. У мене це на середненькому, все стандартик тут і полетіли. О. Потік повітря, він йде не гарячий, він йде теплесенький. Якщо я стайлер відвожу подалі, то потужність не змінюється від тієї, яка є при, майже ось при корені. Ідентично. Блін, мені треба дзеркало, кудись дивитися, чи я. До речі, чому я не використовую ось ці насадки для об'єму? Та? Тому що в мене так волосся пухке, і об'ємчик у мене хоч відбавляй. Ну, я думаю, ви бачите. Так, ну майже висушили волосся, десь на відсотків дев'яносто точно. І що ми робимо далі? Далі ми перекручуємо цю насадку і забираємо ось нашу цю пухнастість. Просто і легко, оп, проводимо.
Зовсім-зовсім трішечки пройдемося. Тому що насправді я люблю пухнастість. Угу. Переходимо далі, а далі у нас завивання наших локонів. У нас є дві насадочки, побільше і поменше. Ну, давайте візьмемо поменшу. Але перш ніж ми будемо крутитися, давайте зробимо хоч якийсь пробірчик. Ну, типу він у нас рівний. Є спеціальна кнопочка. Оп, нажали, дістали, тримаємо, закладаємо нову. Все. Тепер беремо будь-яке пасмо і поїхали. Закрутило. І тут є кнопочка для охолодження. Тобто, щоб потік був а, повітря не теплий, гарячий, а холодний. Оп. Мені вистачає п'ять секунд, і я одразу холодним. п'ять секунд потримала, все, достатньо. Оп, кудряха готова. Фіксуємо її на заколочку. М? Перший є. І переходити на іншу сторону. Дякувати Богу, тепер не потрібно знімати насадки, тому що колись треба було знімати насадку, щоб накрутити іншу сторону.
Я й не знав, що це буде так легко.
Зараз це все дуже легко, повертаєш в іншу сторону і можеш спокійно крутити іншу сторону. Така тавтологія виходить. Беремо пасмо з іншої сторони і холодним. Є! Дивимося. Оп! Є кудрь? Є. Фіксуємо. Ну і коротше, і так всю голову.
Чесно скажу, ви можете от взагалі нічого не робити. Просто присісти, приставити Dyson до голови, і воно саме зробить тобі укладку.
На прикладі покажу, як можна просто приставити стайлер до голови, і воно саме все за тебе зробить. Є? Є! Я рандомно беру ці пасма, тому що я завжди роблю ось цей легкий бардак на голові. Він мені подобається. Легкий голівудський бардак. Да. Не люблю вилизані зачіски. <laughs> Що це за кошмар? Оце вона показує, як Дайсоном користуватися. Ну серйозно.
Достатньо. Оп. Я зараз буду використовувати олійку кератину. Зараз у нас буде трішечки виблискувати волосся, ніби ти щойно вийшла з салону. Але ні, ми звідти не виходили. Ну, взагалі-то, взагалі-то можна залишати і так. Я дуже люблю легкий бардак, цей голлівудський легкий бардак. Така свіженька-свіженька дівчина. М? Клас, мені подобається, але давайте розчешемося, ну тому що по правилах треба ж розчесатися чи як. Розчіскою проходять для того, щоб створити ось цей ефект, ніби щойно вийшла із салону. Так, я себе не бачу, але орієнтовно за п'ять хвилиночок у нас вийшло ось так. М? Як вам? Слухайте, ну суперські. А ну напишіть швидко в коментарях п'ять хвилиночок і подивіться, яка краля. Да!
Боже, кицю, да ти красотка. <laughs>
Давайте я до вас ближче підійду, да покажу, що у нас вийшло. А ну? І ти можеш цими пасмами робити, що хочеш. Бачите, вони як зафіксовані. Ніби ти ефект, ніби ти всю ніч спала з тими бігудями. Угу. А я не спала, п'ять хвилиночок і все готово. Дайсон. Як вам? Пишіть у коментарях. Здається, ніби супер. М?
Я просто не можу на вас не дивитися.
Повертаюсь назад в сім'ю, сподіваюся, ви зацінили мою зачіску за п'ять хвилиночок. І, як бачите, все, що я використовувала. Дві насадочки, ось, для висушування і циліндричну. Все. Іноді ще використовую ще одну цю циліндричну побільшого розміру, а ось дифузор та, для брашингу, для вирівнювання. Ні, я ними не користуюся, їх, до речі, можна спокійно продати. Одна насадочка, по-моєму, коштує від двох тисяч до двох з половиною до трьох. Але ні, я продавати не буду, тому що я не знаю, що мені збреде в голову через рік, через два. Можливо, я захочу кудрі робити, можливо, я захочу вирівнювати волосся. Ну, коротше, побачимо. До цього ми ще дійдемо. Поки ось це, ось це, ось це. Мій фаворит. Да! Головні насадочки і фен для висушування.
Що, багато зусиль я приклала? Ні, звісно. Муа.
Дівчата, для розуміння, ця укладка тримається у мене три дні. Тепер, дівулі, давайте розкажу вам, чому купувала не в Україні. Не тому, що він у нас дорогий, там, наприклад, цей стайлер коштував двадцять вісім з половиною тисяч гривень. Я взагалі не хотіла собі саме цей стайлер, я хотіла собі Red Velvet з ай ді, щоб відслідковувати стан свого волосся і все інше. Але його ніде не було в Україні, від слова взагалі. Так як я маю гроші на цей стайлер, я вже хочу вибрати те, що я хочу, а його нема. В усіх мережах магазинів був виключно ось цей стайлер з ай ді, але мені дуже і дуже не подобалася його кольорова гама. Я мала право собі вибрати, як то кажуть. Такий стайлер, як у мене, я знаходила в Україні на розетці, але я прочитала відгуки, що там щось Відлущуються, якісь насадки не такі, а там підробка потрапилася. Я така, е, ні, я не хочу ризикувати, я хочу пощупати. Я та людина, якої треба все щупати і бачити, що ти купуєш. Тим паче, коли ти за це платиш тридцять тисяч гривень. Так як по збігу обставин я знаходжуся у Варшаві, я телефоную своїм двом подружкам, яких вже є кожної по Дайсону. Думаю, вони найкращі люди, які допоможуть мені обрати саме мій. І ходимо ми по тій Варшаві. І що ви думаєте, ніде немає мого Red Velvet. І слово взагалі, можна тільки під замовлення, і те нам кажуть в магазинах, що ми не знаємо, які саме стайлери нам прийдуть. Можливо, цього Red Velvet і не буде. І ми такі, ну капець. І всюди, всюди, де ми не були, нам могли лише запропонувати ось цей стайлер з ай ді з цією гавняною, вибачте, кольоровою гамою. І, чесно кажучи, я коли його взяла до рук, я подумала, що це якась підробка. Ну, от чесно, от що робить колір, колір стайлера?
Срань! Я знав це!
І, значить, після того, як ми перелопатили усю Варшаву, в одному з магазинів нам кажуть, а ви знаєте, у нас є, у нас є синенький стайлер з ай ді. Ми такі, да ладно, давайте, ми купуємо, можна подивитися. Нам кажуть, ні, ні, тільки після того, як ви вже все оплатите, ви можете спокійно, значить, забирати, відкривати, робити з ним, що хочете. Ну, я думаю, довіряю продавцю. Якщо він каже, що є синенький з ай ді, значить він є. Я думаю, ну все, я його знайшла, надо брати. Підходжу на касу, давай розраховуватися. Тут я ще лоханулася на курсі, тому що обрала не злоти, а в гривнях розрахунок. І це подвійна конвертація, як то кажуть, мала заплатити двадцять шість тисяч, по факту заплатила двадцять дев'ять плюс, двадцять дев'ять триста, здається. І що? Все, розплатилася, мені виручають, я дивлюсь на коробочку, а там немає ай ді. Думаю, ну, навірно, я щось не доганяю. Приїжджаю додому, таки нема. Отак намахав мене продавець. Називається «Купила вона з ай ді». Угу. Ну ладно, нічого страшного, я і так задоволена ним. Але повертаємось назад. Мені подружки кажуть, Альонка, ти ж можеш повернути собі двадцять три відсотки від вартості цього Дайсона. Я кажу, та ладно, tax-free. А tax-free – це система повернення П Д В за покупку, здійснена іноземними громадянами при виїзді з країни, в якій вона була придбана. Здається, щось від п'яти до двадцяти трьох відсотків. В Польщі це двадцять три відсотки. Я така, конечно, конечно, ми повертаємо, тому що мало того, що лоханулася на подвійній конвертації, ну хоч тут, можливо, щось поверну. І ми одразу запитуємо у магазина, чи є в них така послуга, тому що не всюди вона є. Мені кажуть, так, все, що в мене затребувало, це мій закордонний паспорт і карта, куди будуть повертатися гроші. Тобто я могла обрати або готівкою, тобто польськими злотами на м, польській митниці, або ж повертаються гроші на картку вже в гривні. Я обрала на картку в гривні. Все, більше нічого не запитувала. А, і запитували, де фактично ти проживаєш, тому що може бути і письмовий лист. Типу, що ваші гроші вам направлені, ну, типу такого. Все.
Швидесенько оформили там протягом двох хвилиночок, і вже я виїжджаю з країни, тут я знаходжуся на митному контролі. І, значить, запитую водіїв, куди ж мені йти, а ті польські водії нічого не знають, вони взагалі не знали, що таке система tax-free. Я вже думаю, ладно, беру все в свої руки, іду шукати сама. Бачу, кабінка, написано tax-free. Кладу свою коробочку, дуже важливо, щоб вона була запакована, щоб видно, що ним ще не користувалися, віддаю документи. Протягом двох хвилиночок все оформили, єдине, що зафіксували автобус, яким я покидаю країну, і все, протягом трьох днів мені повернулося чотири вісімсот з копійками, та майже п'ять тисяч. Дівчата, це так здається, що, знаєте, дрібнота, але приємно, приємно. Я навіть наслухана, що люди і одяг, який купують, та все повертають через tax-free, да, копійка гривню береже, як то кажуть. <laughs> Тому, дівчата, моя вам порада, якщо ви за кордоном і плануєте якусь масштабну покупку, обов'язково з'ясуйте, чи співпрацює магазин з tax-free, і ви можете повернути собі двадцять три відсотки до двадцяти трьох відсотків від вартості покупки. Угу. Майте на увазі. Не дякуйте. <laughs>
Ну це ж не діло. Ну надо ж натиснути кнопочку підписки і все, поставити лайк, написати коментар.
Повертаємось до Дайсона. Приїхала я додому, дивлюсь на коробочки, ай ді нема, відкриваю коробочки, ай ді нема. Думаю, боже, якщо продавець мені продав ай ді без ай ді, може я і підробку купила. І тут понеслась. Як відрізнити, чи не продали вам паліво? Друзі, в інтернеті дуже багато підробок Dyson, це вже такий окремий вид мистецтва відрізнити оригінал від паліва. Але є нюанси, і саме вони ваші рятівники. Ззовні вони можуть бути один в один. І шрифт, коробка, насадки. Ну от геть ніяк не відрізниш. Так вже наловчилися робити, що капець.
Я вже все перевіряла.
Дівулі, але правда криється у дрібних деталях. Наприклад, в оригіналі Dyson на кожній щітці є ку ар-код. У нових версіях додатково ще йдуть циферки. В підробках такого немає. І так на кожній, на кожній насадці. Всередині щітки. Звертаємо увагу на решітки, вони мають бути. У фейку там просто пустота. Далі у Дайсона при ввімкненні йде така легка вібрація. Слухаймо. Це треба відчути. В оригіналі вона є, в фейку немає. Звертаємо увагу на фільтр. В оригіналі щільна металева сітка з дрібними отвори та у пальонці, ну, просто аби що. Ну і ізюминка. У кожному справжньому Dyson є чіп, який вказує, що зламалось. Це як діагностика в авто. У фейках просто заглушка або наклейка. Дівулі, це саме головне, що видає підробку, тож не ведіться на ціну, ведіться на деталі.
Це саме те, що мені треба.
Друзі, погоджуюся, тридцять тисяч гривень – це якби забагато. І розумію, що не кожен готовий платити за ім'я. Тому давайте розберемо такі найпопулярніші аналоги. Я не буду зараз говорити ось про ці стайлери за сімсот, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, які один в один Dyson. Ну от ні.
Ні, то просто паліво вашого волосся. Паліво безпощадне. Більшість в TikTok та Instagram називають найпопулярнішим аналогом Dyson це Shark Flex Style. Якщо порівняти, то тут теж працює ефект Коанда, коли повітря закручує волосся навколо насадки. Тут є різні насадки і для сушіння, і для завивки, і об'єму, і вирівнювання, усе в одному. Форма не така, звісно, як в Dyson, але теж така, ну, непогана. Є сенсор, який контролює температуру, щоб не палити волосся. Працює дуже схоже, хоча й дешевим його не назовеш, якби п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень. Дівулечки, краще пропоную докласти десяточку і купити Dyson. Ще одним аналогом нам показують Inspire, і він у десять разів дешевше, дівулі, дев'ять тисяч гривень. Тут і фенова насадка, як дві краплі води Dyson, є насадки для завивки, які самі засмоктують волосся. Цей стайлер теж багатофункціональний, він і сушить, і вирівнює, і закручує волосся, є і іонізація, і холодне повітря, і навіть чохол в комплекті. На вигляд максимально схожий на Dyson, але є свої нюанси. Наприклад, у Inspire потрібно дві насадки, щоб накручувати одну та іншу сторону. В Dyson це одна насадочка, просто одним поворотом руки ти показуєш, який напрямок тобі завивати волосся. До речі, в Dyson колись теж було дві, це зараз уже одна, додумались, як то кажуть. Але не тільки це. Насправді, ну, типу, я почитала відгуки під їхніми усіма стайлерами на розетці. Ну, такі собі, знаєте, неоднозначні відгуки, я б собі таке не купила.
І сумніваюся, що це підробка, тому що ну, оригінал коштує дві тисячі гривень, come on.
Чи купувати це вже на ваш розсуд, але якщо ви взагалі нічим таким схожим раніше не користувалися, то, в принципі, це може бути непоганий досвід. На жаль, аналогів у Dyson мало, але, можливо, і для когось і, і цей варіант, да, за дві тисячі гривень може бути вау. До речі, непогану альтернативу бачила від Philips. Він не фен, не такий мультикомбайн, а штука, яка сама робить локони і робить це автоматично. Волосся саме втягується всередину циліндра, накручується, нагрівається з іонізацією, і вже за кілька секунд у вас готові локони. Красиво, швидко, ну і без шкоди для волосся. Коштує сім тисяч гривень, але це не все в одному, як в Dyson. Ні сушки, ні вирівнювання, тільки накручування локонів. Угу. Тому подумайте.
Яка тупість.
Зафіксуємо. Тобто, якщо вам просто треба крутити локони, то Philips для вас буде ок. Але якщо шукаєте більш універсальний гаджет, то в принципі для накручування волосся мені теж міг би підійти Philips. Але я та за історію взяла свій Dyson. Про те, що подумали про моє волосечко. Да.
Ех, дядька, дядька, що ти з нами зробив? Що ти зробив з жінками?
Друзі, Dyson – це не просто техніка, це турбота, в першу чергу, про тебе, твій час і, головне, твоє волосся. Які у мене зміни відбулися за цих два місяці користування Dyson? У мене волосся стало м'якеньким. І ні, не через маски, не через стайлінгові засоби. Ви ж бачили, вони в мене простенькі, бюджетні. А через те, що волосся більше не палять. Жодна, жодна гаряча металева пластина більше не торкається твого волосся. Ні шкварчання, ні поламаних кінцівок. Знаєте, я підстриглася два місяці тому. І знаєте що?
Довжина залишилася. Раніше через фен і плойки у мене вже вилазили обламані шматки, та, і була така як обшарпана кицька, оце непонятне, рандомне, довге, коротке. Та що я вам кажу, ще два місяці тому я була така. І якщо ви, до речі, не бачили мій випуск про волосся, який я знімала ще два роки тому, хто пам'ятає, той пам'ятає, що у всіх волосся ось так росте, а у мене ось так. Обов'язково подивіться посилання під цим відео. А тепер волосся рівненьке, м'якеньке і живе. Я в шоці, дівчатки, я в шоці. Але, але, але вибір завжди за вами. Пишіть у коментарях, чи вже користуєтеся ви Dyson, чи, можливо, плануєте купити Shark, а може у вас є ще крутіші альтернативи, обов'язково пишіть. І за традицією дякую, що були зі мною, і до наступного випуску. Па-па!
Виговорилася. <laughs>